Привіт! Ну що, от ми із вами знову зустрічаємося, мої шановні діви дорогі. Я бажаю, я бажаю і вважаю, що сподіваюся, що у вас було все добре в березні, а якщо були якісь труднощі, що вони всі виправляться у квітні. Да? Добре, дівочки, ну що, мої шановні діви, приступаємо до розкладу вашого на квітень місяць. Да? Які підказки від карти для вас? Ну і що тут у нас взагалі намічається? Шестерка мечів. Карта шестерка мечів, зміна берегів, перехід е, якийсь. Да? Знову новий перехід, зміна берегів, зміна планів. Та? Тобто тут карта може показувати якісь поїздки, е, переміщення, переїзд. Можливо, будете, тобто може бути так, що ви плануєте переїжджати кудись. Да? Ось, або змінили роботу, і дорога більш дальня тепер, да? І треба далеко їздити на цю роботу. Може бути ще так, з одного берега на інший. Карта башня. Карта башня – різка зміна планів, якась, як, знаєте, як фатум втручається в події і якось неконтрольовано несе. Да? Тобто можуть порушитися плани, можуть вийти з ладу пристрою електричні, да? І тут взагалі треба бути обережним ем, і, і за кермом. І, ну, взагалі, взагалі башня, вона може показати різкий переїзд, да? Тому що шестерочка мечів, якийсь різкий переїзд, різкий від'їзд може показати, да? Шестерка мечів, якась зміна планів. Е, так, у нас рицарь, рицарь кубків. Рицарь кубків – це, бачите, як людина зацікавлена тут або в романтичному плані, це ваш якийсь ухажор тут може бути, бачите, принц на білому коні з трояндами йде до вас. Ось, можливо, після сварки ви будете, бо башня передувала, да, або після, тут якесь примирення. Якщо ми беремо ділову сферу, то це е, якась вигідна пропозиція або якась приємна пропозиція ділова, ось, яка може, як, знаєте, якби при, приємна новина, приємна нова пропозиція. Паж жезлов. Переписка, контакти, справи дітей. Переписки і контакти справи дітей можуть бути, активність разом з дітьми, ось, і або початок якоїсь нової переписки, зацікавленості. Взагалі карта така жвава, ось вона саме про, про енергію, да, про, про, про енергії, про потенціали, ось такі, можливо, щось, якісь у вас ідея, і вона з'явиться якась нова ідея, і вона прям так закрутиться, закрутиться у вас в голові. Знову, знову рицарь кубків, дивіться, це прям така романтична карта. Єдине, що тут може бути якась, знаєте, така перешкода у цього рицаря кубків, у цій можливості, ось. Але все-таки рицарь кубків, він налаштований на рух, на, якби, на просування чогось, да? Взагалі такий романтичний вайб емо- емоцій. Ось, і, і в будь-якому випадку це приємні емоції. Да? Ми не можемо знати, чи з рицаря кубків вийде щось от прям доволі серйозне, але потенціал має, тому що все-таки емоційно більш глибинний імпульс, да, навіть ніж у жезлового. Супер. Карта колісничий. Карта колісничий – це поїздка. Бачите, тут ви зірка, тут для когось, можливо, буде зміна транспортного засобу. Ось, або ви будете їздити багато на машині, на транспорті. І тут я вам хочу сказати, поїздка в інше місто, і ви тут відчуваєте себе в цьому оракулі переможцем, емоційне піднесення гарне. Да? Оця поїздка, вона щось принесе доволі таки вам, я хочу сказати, позитивне, да? Тому що у, у цього оракула є такий саме от позитивний ем, я зірка, да? Тобто я зірка, я чогось пробиваюсь, або я кудись їду, де мене прям чекають з розпростертими руками. Так, у нас тут далі карта Туз кубків. Туз кубків, карта, знову ж таки, натхнення, сімейна часто. В цьому оракулі вона може означати справи сімейні, хрещення дитини, да? Хрестини може означати в прямому сенсі цього слова, на які ви їдете. Ось. Або якийсь новий проєкт, нову можливість, новий шанс, нову закоханість, нову, що дає дуже сильне емоційне наповнення, емоційний такий окрас дає. Так. Карта справедливість, да, можливо, навіть бажання узаконити для когось свої стосунки і відносини. Ось, але більше тут може бути таке, що треба буде вирішувати, е, там, наприклад, якісь справи у нотаріуса, в суді. Да? Тобто ми бачимо тут справи суда на справедливості і вияснення якихось стосунків. Ось. Але оточення карт позитивне, тут може бути якась вигода або якась зділка, да, вирішуватися, підписання, до речі, контракту. Ось, і цей контракт буде доволі, в принципі, вигодний, він на позитивному йде мені такому, на таких позитивних основах. Ось, якщо це якісь підписання якихось паперів і умов, то має бути, в принципі, все, все даже якось добре і позитивно, да? Тому що справедливість, вона саме вказує на оці моменти юридичні, нотаріальні, згідно закону, да, да, це треба все якось підтверджувати. Так. Рицарь Пентаклів, мені йде карта, Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів означає, Рицарь Пентаклів означає вообще робочий процес, який повільно рухається з міста. Да? Тобто це можливо, можливо ваше означати планову роботу, може означати, наприклад, що ви там, ходите собі на роботу постійно, да, заради того, щоб заробити. Ось, робити процес, робоча рутина, тобто для кожного своє робочий процес, робоча рутина. Для когось це вже сам підписали контракт і пішли на роботу. Да? Для інших це просто, ну, от ви приступаєте, ну, якби це такий принц Пентаклів, він от більш несе такий робочий ритм повсякденний. Так, дев'яточка жезлов у нас іде. Ну, тут, знаєте, така карта, коли ви ні на кого не полагаєтеся, тут багато що на вас е, випадає, да, і вам треба вистояти. Це, можливо, адаптація до щось нового, це відчуття, коли от щось дається вам непростою ціною, да, але тут треба, в принципі, не ховатися від комунікації, да, не, не бросати щось на полпуті, а доробити, довести до логічного якби, мислення. Тут ви можете навколо себе дуже сильно паркани вистраювати, да, і робити таку загороженість. Ось, і хова, ну, якби, знаєте, з деякою недовірою <laughs> ставитися до ем, всього, можливо, знаєте, з, з думкою про те, що от колись був такий досвід, і, і це вам каже, ні-ні-ні, краще я, краще я сам. Туз кубків, знову нам дублюється туз кубків. Емоційно все-таки, можливо, фізично, наприклад, ви знайдете роботу і ви будете фізично виснажуватися, да? Таке може бути по дев'ятки жезлов, що якесь фізичне виснаження може, вона несе фізичне виснаження, може голова боліти, або ось, ну, важко, да, і ви якби тримаєтесь за щось, щоб вистояти. Може бути так, фізичне виснаження, але туз кубків показує, що все одно морально ви через це будете задоволені. Да? Тобто туз кубків дає вам оцей момент наповненості, це не спустошення. Да? Туз, туз кубків показує, що є момент все-таки, чому порадіти. І карта «Страшний суд», дуже цікава карта «Страшний суд» показує нам якісь новини. Знаєте, взагалі, взагалі карта «Страшний суд» не означає, що вона буде працювати прямо в квітні місяці. Вона означає те, що якийсь процес е, запускається, якийсь процес змін, щось трансформується і змінюється. Можливо, в квітні у вас дійсно йдуть такі зміни е, конкретні, да, які от прям е, конкретно будуть впливати на ваше життя. І карта кармічна, вона вказує на те, що ми що ми отримали, ми на це заслуж... заслуговуємо. Да? Тобто те, що ми маємо в кінцевому результаті, це те, що якби до чого ми йшли, і ось ми прийшли. Да? Тобто так, це карта вибор, вибору. І якщо ви відчуваєте, що відбувається не так би, як вам хотілося, то це означає, що десь був упущений шанс, момент, і що пішло якось все іншою дорогою трансформації, да? Десь, можливо, не дожали, не довели, е, забули. І, а зараз ось цей горн, він дасть про себе знати. Тобто якісь новини, це можуть бути новини з минулого, це може бути новини від вашої сім'ї. Да? Тобто часто страшний суд, він показує якісь е, саме пов'язані з вашим родом.
Знову туз чаш, я не можу, можливо, хтось дійсно, і вам прийде якась інформація про те, про те, що у когось не має народитися дитина, ось, а, або якісь хрестини вас, і вас запрошують, або ще щось. Ну, взагалі це емоційна наповненість, тузи, прям емоції, емоції, або ви емоційно себе дуже, знаєте, якийсь такий допінг собі класний робите. Або ось навпаки боїтеся, да, дев'ятка мечів показує, що можливо, ви боїтеся бути щасливим, да, чомусь можете себе, ну, як сказати, чомусь ви можете себе... Взагалі, взагалі туз чаш може програватися як келих вина на банальному рівні, дійсно, келих вина. Ось, і тут а, а дев'ятка мечів показує карту безсоння, карту не, таких ночей недоспаних, коли ви переживаєте, турбуєтеся чомусь, ну, якісь проблеми можуть нагнітати цю ситуацію, да? Е, страхи... Страхи, паніка, ось, ну, але це знову ж таки треба працювати за своїм ментальним фоном, тому що, якби, дев'ятка мечів, звісно, може давати проблеми, ось, але якщо є хоч, хоч маленький, маленька можливість їх змінити або просто себе зібрати, то треба це зробити і зібратися. В будь-якому випадку ви зібрані, ви ментально можете, ну, це може ще кошмар наснитися, до речі, може наснитися якась така ситуація, ну, тобто може наснитися такий поганий сон по дев'ятки мечів, я вам хочу сказати. Шестерочка жезлов, будь ласочка, дивимося, ви все одно на коні, переможець, вам тут допомагають, ваше оточення, беруть, беруть вас якось на поруки, або допомагають вам з роботою, або допомагають вам в вашому успіхі, в вашому просуванні, просуванні. Да? Шестерка жезлов – це все одно карта досягнення чогось, коли ви вийшли переможцем, коли боялися, але все одно цей тріумф, він нікуди від вас не подівається, він, він єсть, і ви відчуваєте себе, от знаєте, на коні. Тобто це приємна дуже карта, я її дуже люблю. Ну і поряд у нас, коли ж там якби не було, історія продовжується, сімерочка жезлов. Відстоювання своїх кордонів, меж, відстоювання, це можуть бути в стосунках проявлятися як якісь теж дільошка якихось кордонів, коли важко домовитися, коли є якісь взаємні претензії, а ти, а ти, а ти. Ось один хоче від одного відбитися, да? Або дійсно є якийсь страх, що хтось посягає на, на ваші стосунки, хтось може посягати на ваше місце, ще взагалі на вашу якусь територію. Да? Тобто тут саме не, вона не проста в цьому кар... Чому вона не проста? Тому що тут от треба відстоювати свій тріумф. Ось ти його отримав по шестерочки жезлов, да? Але Не треба розслаблятися, да? Тобто далі, далі, далі йде цей момент, коли ми маємо все время. Ну, це, до речі, карта може бути ще фізичних тренувань, хтось може активно тренуватися по сімерочки жезлов, да? Брати якісь навантаження, ось часто. Ось. Але це взагалі карта захисту, я борюсь, я поборю, і я доб'юсь, да, свого. Ось. Тому, що ж, мої шановні діви, ви шикарні, що я вам ще можу сказати, ви молодці, дійте, як діяли. Я вам бажаю плідного, продуктивного квітня місяця, розквітайте, щоб все у вас було на десять з десяти, а від вас лайк, коментар. До нових зустрічей, па-па!